Наша торгова марка Ukraine Caviar Berry.
І чи правда, що буквально за кілька днів перед випадком загибелі риби ваша риба була застрахована?
Ні.
Чи правда, що ваша риба була застрахована?
Тобто ви не хеджуєте свої ризики зовсім як підприємство?
Ніхто, ви знайдіть, хто може застрахувати рибу. І скільки буде це коштувати.
Не чекайте, ви як підприємство, яке... Ви з Маріуполя, правильно приїхали з цим?
Да.
Ви якось хеджуєте взагалі свої ризики? Ну, тобто, от, не знаю, там, на жаль, такий випадок стався від, не знаю, не буде якісь інші техногенної ситуації.
Ну, у нас, у нас, ну, ми ніколи не розуміли, що можна так безвідповідально відноситися до питьової води міста Ладижин. Бо 3 тижні поряд місто потребляло воду питьову з привкусом дохлої риби. І ніхто не цікавився, що ж там за техногенна аварія. Висновок був, що це було сонце, а вода діло темне, хай розбирається риба.
Тобто ви маєте на увазі зараз випадок 18-го року чи вже цей поточний?
І кожен рік таке саме. Кожен рік в конкретний період, після літа, кінець серпня і весь вересень, іде мор риби, що не є природнім.
А це в якийсь період конкретний?
Оскільки температура повітря падає, температура води падає.
Падає.
Всі умови для проживання є.
Є.
Є.